Консолідація на благо людей. Сумські ліберальні демократи затвердили виборчий список. До партійної команди війшла депутатська група Є С «Європейські Суми» та активісти громадського об'єднання «Сумчани». Лідер місцевого осередку Ліберально-демократичної партії Анатолій Жук заявляє, їх команда – це конгломерат фахівців, людей професійних та небайдужих до проблем міста і держави загалом. Про основні орієнтири політичної сили та фундаментальні завдання кандидатів в депутати міськради дивіться далі.
Депутатська група Є С «Європейські Суми» і громадське об'єднання «Сумчани» ідуть на місцеві вибори разом.
Нами було прийнято рішення, що найбільшу свободу наших дій, нашу незалежність в прийнятті рішень надає нам партія Ліберально-демократична. Я ніколи не гадав, що зможу зібрати таку сильну команду, дійсно сильну команду. Я гадаю, це команда найфаховіша в місті Суми. Це команда, місцева команда, що в собі містить всі ознаки сили, впевненості і відповідних дій.
Лідер місцевого осередку політсили Анатолій Жук говорить, сумські ліберальні демократи – об'єднання висококваліфікованих фахівців, які консолідувалися для втілення європейських соціальних стандартів у Сумах. Зокрема, пропонують реалізувати програми з енергозбереження, залучити додаткові інвестиції в муніципальну економіку і розпочати реконструкцію доріг за сучасними технологіями.
Наша команда дійсно має <clears throat> своє бачення, які мають відбутися зміни, це як і наші дороги, а це в майбутньому, я впевнений, покупка нового асфальтобетонного заводу. Це нове освітлення, це і та програма «Аскуя», яка надала можливість не в ручному режимі, як у сімдесяті та вісімдесяті роки, керувати освітленням міста, а на пульті відповідний фахівець може бачити все місто. Це програма енергозбереження, яка в нинішній час дуже актуальна. Бо ми знаємо, наскільки важливий для нас енергоносій і незалежність від зовнішнього агресора.
Муніципальна влада перш за все має дбати про добробут людей, певен очільник громадського об'єднання «Сумчани» Євген Дамов. Свідомий підхід до розбудови і благоустрою міста постійно демонструють на власному прикладі.
Цю громадську організацію знають не словом, а ділом, оскільки з самого початку нашої діяльності, нашої громадської організації ми розпочали працювати. Ми висаджували дерева, оскільки місто Суми – це зелене місто. Ми висаджували троянди, оскільки місто Сум, Суми – це місто троянд, це місто квітів, квітуче місто. Ми прибирали прибудинкові території, оскільки ми хочемо бачити, щоб наше місто чистим, прибраним, в охайному вигляді. Ми ремонтували дитячі майданчики.
Актуальними проблемами життєдіяльності обласного центру переймаються члени депутатської групи Є С «Європейські Суми».
На сьогоднішній день ми стали ініціаторами скликання позачергової сесії стосовно ситуації в місті Суми накануні опалювального сезону, для того, щоб дозволити депутатам розглянути цю ситуацію та прийняти рішення стосовно перерахунку коштів за ненадані послуги за три місяці.
До лав сумських ліберальних демократів, крім чинних депутатів міськради і громадських активістів, долучилися учасники АТО, представники бізнесу, освітяни, фахівці у сфері юриспруденції, медики. Проте всіх об'єднує прагнення налагодити ефективну комунікацію між владними структурами та громадськістю.
Когда в июне месяце стал жестко вопрос о введении, э, обязательного введения кассовых аппаратов для малого и среднего бизнеса, э, Аль- Анатолий Владимирович и ГО «Сумчаны» нам, нам очень помогли в этом вопросе. Они с нами ездили в Киев, стояли под Верховной Радой, они помогали нам отстаивать наши права, э, права на существование, наверное, можно так сказать, нашего.
До висування на посаду мера міста представники місцевого осередку Ліберально-демократичної партії рекомендували Анатолія Жука.